Що може поєднувати Bob Dylan, Lenny Kravitz, Євгена Гудзя та Melanie Safka? Правильно, українське походження. Ви на каналі Оверлук, з вами я, Максим Кравченко, і сьогодні говоримо про відомих виконавців, співаків, музикантів, які мають українське походження. Та перед початком не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та написати будь-який коментар у підтримку. Тож не гаємо часу і починаємо. Lenny Kravitz. Так одразу і не скажеш, що Леонард Альберт Кравіц – це його справжнє ім'я, культовий рок-музикант та володар 4 премій Греммі, має українське коріння. Його мама – афроамериканка, родом із Багамських островів. Але його прадід був родом із Києва. Дід співака народився в Україні в 1903 році та згодом емігрував у США. Під час концерту в Києві у 2008 році Lenny Kravitz сказав, що йому приємно повернутись додому.
In 1903, my grandfather was born right here. So for me, this is an absolute pleasure and an honor to be in front of my people.
Євген Гудзь. Повне ім'я Євген Олександрович Ніколаєв. Вокаліст та засновник американського гурту «Гоголь Борделло» народився у Боярці Київської області. Батько Євгена за професією м'ясник, а мама належить до сервів. Це циганська етногрупа західної групи ромів. У 92-му році Євген разом із сім'єю переїхав у США як політичний біженець через програму переселення. До речі, Гудзь – це не псевдонім, а дівоче прізвище його матері. У 99-му році у Нью-Йорку Євген заснував гурт «Гоголь Борделло». Але це не була перша назва гурту. Спочатку гурт називався «Гудзь і Бела Бартокс», та Євген змінив назву на «Гоголь Борделло» після того, як зрозумів, що у США ніхто не знає, хто такий Бела Барток. А ви знаєте, хто такий Бела Барток? Напишіть у коментарях. Друзі, якщо бажаєте, щоб випуски виходили частіше, кращої якості та на різноманітні цікаві теми, підписуйтесь на наш Patreon або ж BuyMeACoffee. Якщо бажаєте разово підтримати проект, також BuyMeACoffee та Donatello, посилання ви можете знайти під цим відео. Або ж просто скануйте QR-код на Монобанку і донатьте будь-яку суму. А вам за це велика подяка. Але в першу чергу донатимо на Збройні Сили України. Посилання на різні фонди також під цим відео.
Bob Dylan – американський співак та композитор, справжнє ім'я якого Роберт Аллен Циммерман, народився у штаті Міннесота. Бабуся та дідусь Боба, Зігман та Анна Циммерман, виїхали у США з Одеси в 1905 році, після того, як в місті почалися погроми євреїв. До речі, в посольстві США в Україні висить фото Боба Ділана разом з іншими відомими американцями, які мають українське походження. Та Мелані, вона ж Melanie Safka, американська музикантка українського походження, вокалістка, гітаристка, авторка пісень, зірка 70-х років та учасниця фестивалю «Вудсток». Мелані Анна Савка народилася у 47-му році у Нью-Йорку в родині емігрантів. Батько мав українське походження та був власником мережі дисконт-магазинів. Мати італійка була джазовою та блюзовою співачкою. Мелані першою з поп-рок виконавців співала перед Генеральною асамблеєю ООН, і делегати з різних куточків світу аплодували їй стоячи. Також вона мала контракт із компанією Columbia Records, із якою випустила два сингли. З часом познайомилась з музичним продюсером Пітером Шекериком, до речі, також родом із України, який став її чоловіком та продюсером. У 71-му році Мелані разом із Пітером заснували свою власну компанію під назвою Neighborhood Records. У 72-му році Billboard назвали Мелані найкращою співачкою США. У 73-му році співачка стала речницею дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Зараз Мелані живе зі своєю родиною у Нешвілі та досі виступає. Друзі, на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео та писати будь-який коментар на підтримку. Підписуйтесь на Facebook, Instagram та Telegram канал Оверлук. І нагадаю іще раз, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Посилання на різні фонди ви знайдете під цим відео. Ну і наостанок, слухайте українське і підтримуйте українське.